Є в світі незвідана сила, що здатна здістатись небес, зцілити поранені крила, створити сто сотень чудес. Ця сила лікує незрячих, вертає синів із війни, проводить крізь терни невдачі, рятує із зла в сатани. Ця сила дарує прощення за найстрашніші гріхів Селяє у душі натхнення, знаходить сиріткам батьків, ця сила спиняє негоду, назад оберта ураган, дарує в посуху воду, спиняє гарячий вулкан. Її неможливо спинити, вона, мов могутня броня, сховає у крилах від світу, мов птаха своє пташеня, ця сила. Рушує сльози, знімає тягар із плечей, розтоплює сонцем морози, душі стіляє в людей, ця сила є в кожного в світі, каліки ув'язня, вченця, у старця діряві махміті, дана вона всім від творця, ця сила не витвір людини, не те, що дарує земля. Ця сила до неба драбина, ця сила молитва твоя.